Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за чудовим деревом. А може і кущ, і кущі такі бувають. І називається воно алича. А ще називають це дерево ткемалі. Подивіться, дітки, як воно гарно цвіте. Які гарні такі цвіт, квіточки, бачите? З лепесточками такими, з пелюсточками, бачите? Чотири-п'ять пелюсточок є. Дітки, воно дуже душисте, запашне. Дерево зараз цвітуче, квітуче. Подивіться, білого кольору, да? Понюха, я буду нюхати, воно дуже-дуже гарно пахне. Дуже гарно пахне. Дітки, а росте це дерево, як я вам сказала, буває кущем, а буває деревом. Ось ми зараз дивимося, це, дітки, такий кущ, бо тут я бачу аж три стовбура. Висота таких дерев, кущів буває дуже висока. Від п'яти метрів і до п'ятнадцяти-двадцяти. Коли е, квіточки цвітуть, то появляються плоди, маленькі такі зелені ягідки. А потім вони набирають е, соку і становляться різного кольору. Плоди бувають, дітки, і жовтого, і червоного кольору, і розового. Плоди невеликі. От, бачите, дерево таке розлоге. В плодах цього дерева дуже багато вітамінів, дітки. Тут є різні-різні вітаміни. І тому це дерево дуже корисно. Дуже багато мікроелементів. І його можна застосовувати при різних захворюваннях. Квіточки теж можна заварювати і пити. Це дерево, діти, е, лікує анемію, лікує серце, ось квіточки можна заварювати і пити, і нормалізує артеріальний тиск. Дерево ще дуже корисне, бо з нього готують діти і соуси, і варення готують. Воно дуже-дуже корисне. Ось бачите, сьогодні ми з вами і познайомились з таким чудовим деревом, яке називається, як, дітки, алича. До побачення!